Вітаю вас, діти! Зверніть увагу на цю рослину. Ви її впізнали? Вона живе в нашому куточку природи. Рослина, яка час від часу радує нас своїми квітами. Ця рослина має назву гібіскус. Гібіскус вирощується або на вулиці, або в домашніх умовах. Гібіскус, який ви бачите, відомий нам під назвою китайська троянда. Сьогодні на нашому майданчику ми з вами посадимо гібіскус китайський. Це декоративний вічнозелений кущ. Спочатку ми викопаємо ямки для кожної рослини. Земля волога, тому й легко копати. Тепер ми від'єднаємо кожен паросток і на невеликій відстані один від одного посадимо корінчиком в ямку. Земля волога, тому ми в ямку води не наливаємо. А знаєте, малята, гібіскус кімнатний очищує повітря в кімнаті, а також добре впливає на рослини, які прихворіли. І ці рослини потім відновлюються і оживають. А тепер кожну рослинку пригортаємо землею. І трішечки зверху притоптати. Кущ гібіскус китайський цвіте з весни до осені, а також він зовсім не боїться морозів. Діти, ви запам'ятали назву рослини, яку ми сьогодні посадили? Гібіскус китайський або китайська троянда, та, що в групі в нас росте.